Під цим прапором покоління українців виборювали нашу незалежність. У 91-му році прапор української незалежності був піднятий над Україною. Під цим прапором ми перемогли на Майдані. Під цим прапором зараз українські герої звільнюють окуповані українські міста. Я вітаю від щирого серця ініціативу наших волонтерів, щоб цей прапор зараз скрізь по Україні гордо майорів. Я вітаю, щоб ми розфарбували український прапор, наші мости, дороги. Мені дуже сподобалося, що напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві, на висотці, можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні! Героям слава!